10 серпня 2025 року. У нас спека страшна, більше 30 градусів. Дощику не було взагалі. Але сьогодні ми вирішили все-таки трошки піти до лісу. Вже не важливо, за грибами чи не за грибами, просто щоб пройтися. І оце мій перший грибочок, я не знаю, який він буде. Ну, можливо, хоч щось знайдемо. Але це буде дуже дивно, бо дуже тепло. Маю надію, що ще будуть дощики. Як не дивно, у таку страшну спеку, дивіться, які повиростали грибочки. Їх я брати не буду. Хоч вони 100% добрі, бо одного знайшла такого, розрізала, він чистий. І ще бачила. Треба дойти. Це мене чоловік покликав, він знайшов. Я десь бачила тут з краю. Вчора навіть роси не було. Сьогодні появилася роса. Я кажу, ідемо подивимося, якщо є роса, може, хоч пару голубінок, але щось знайдемо. І, ну, цього я не буду брати. Цього візьму. І тут ще два. Слухайте, вони такі тверденькі. Зараз розріжу, подивлюся. На таку спеку я рада любим грибочкам.
Сонечко піднімається, скоро буде дуже тепло. На сьогодні бачила, 33 буде. Не взяла я ті, хоч вони чисті, але досить підсохлі. І знайшла, дивіться, отакі гарненькі. І це не тільки ці два, ще один. Я диву дивуюся, як у таку спеку могло щось вирости. І вони чистесенькі. А недалеко ще побачила. Не знаю, який це. Значить, скоро підуть дощики, якщо вони почали рости, десь піднімається вода в землі, дивіться, які вони чисті. Відломилося. Це добре. Отакі вже є. І таку красу знайшов чоловік. Оцього зірвав. Він сьогодні навіть відро не брав, бо каже, грибів не буде, дуже сухо. А воно, напевно, завжди так. Ну, це фантастика, що вони ростуть у таку спеку. О. Хоч посуха, але дуже трави наросли високі. І не видно їх. Вони всі чистенькі. Ножки так, бачите, тільки чуть-чуть. Але обрізаю, бо вони тверді сильно. Ну, якби ще хоч трошки знайти. Навіть перерослих багато, як не дивно. Чоловік ще одного знайшов гарного. Так каже, можливо, він буде добрий. Я думаю, буде добрий. Ой, як я їх обожнюю. У нас називають їх теренові, бо ростуть біля терену. Гарний, я впевнена, буде чистенький.
Сьогодні в лісі така тиша. Всі думають, що грибів немає, бо спека. Тим більше неділя, ніхто ліс не рубає. Повністю тиша. І воно так приємно ходити і знаходити от такі гарненькі грибочки. І ще такий є. Цей, подивлюся, він такий підсохший трохи. Але факт той, що є. Вже листя потихеньку жовтіє і обманює. Думаєш, там гриб, а там гриба нема. Але тільки що побачила. Хотіла зняти не цього, а оцього. Так тихенько ходиш, придивляєшся і побачити можна, якщо тихенько ходити. Зайшла трошки в тінь і знайшла от такого ще грибочка. Ми ще трошки походимо і будемо йти додому, бо уже спека починається. Ще трошки знаходяться ось такі гарненькі, молоденькі. Обожнюю цю тишу. Жабко, де дощик? М? Їй, метелику, спекотно. От він як п'є з квіточок нектар або росу.
Направляємось вже до машини, бо обійшли всі свої місця. Біленьких немає. Треба дощику. Та інших грибочків небагато. Я його розріжу, подивлюся, бо це вже під кінець. І так хочеться, щоб цей грибочок був чистий. Він піде хоч на сушку. Ой, як мені вилізти? Тут ще один. Ой, ще один побачила. Ну, це диво дивне. Щось знайти. Ну, такий, можна сказати, результат. І це дуже добрий результат, бо в нас страшна спека. Відрізала корінець від цього грибочка, і він чистенький. Шапку я провіряла, теж чиста. На сушку піде. Такий наш сьогоднішній результат. На цю спеку це чудовий результат.
Я дощ люблю та літню спеку, Босоніж бігти по росі.
Такий гарний.
Люблю, коли летять лелеки в своїй омріяній красі. Люблю зелені трави й луки і сірі хмари понад ліс.
Я впевнена, що
Люблю колосся брати в руки і посміятися до сліз.
Природі, Богу за село, за можливість ходити до лісу.
І всю красу, що є довкола, я хочу взяти до душі. Люблю, як пахне матіола, і в річці плещуться лящі, як рано вранці на світанні женуть худобу на поля, і відчувається в диханні, як пахне матінка земля.